На масиві Незалежності під час гри у футбол на спортивному майданчику на 10-річного хлопчика впали залізні ворота. Вони розбили йому череп, і дитина нині перебуває у вкрай важкому стані. Макар є учнем 4 класу Білоцерківського ліцею гімназії номер 12. Його мама Вікторія розповідає, син у комі в Охматдиті та вже переніс п'ятигодинну операцію. Наразі стан нестабільний і ці декілька днів є найскладнішими.
Дитині треба буде ставити пластину, йому лобну кістку геть убрали. Далі я ще не знаю, ще дивляться офтальмологи, челюстно-ліцевий хірург. Ще такого нічого мені не повідомляли, поки його стабілізують.
Також мати згадує хронологію подій того трагічного дня. Спочатку Макар перебував у місцевій дитячій лікарні, а згодом його перевезли до Києва.
До мене додому прибіг хлопчик, сказав, що ваш Макар упав, лежить без свідомості. Я тут же прибігла буквально за хвилину і скора під'їхала. Ворота ці перевернуті були. Я не знаю, що там, як він. Ну, я так зрозуміла, що він гойднувся на тих воротах і вони впали на нього. Ну, вони постійно, він там гуляє, вони там в футбол завжди гуляють, частенько. Я зразу сіла в скору і поїхали ми в лікарню.
Цією подією перейнявся увесь клас Макарчика. За інформацією батьків його однокласників, ця біда нікого не залишила байдужим, тож усі об'єднались, аби врятувати життя дитині.
У дитини відкрита черепно-мозгова травма. Зараз він прооперований у дитячій больниці Охматдит у місті Києві. І дитина у дуже тяжкому стані, скажімо, кома третьої степені. Вот. Потрібні кошти на його лікування.
Батьки обурюються, що злощасні ворота вже неодноразово падали, діти їх підіймали та грали далі. Досі достеменно невідомо, кому ж належить цей майданчик та чому за безпеку на ньому не несе відповідальність жодна організація.
Звичайно, обурює те, що це сталося на дитячому майданчику. Дитина не пішла гратися десь поблизу залізної дороги чи поблизу якогось будівельного майданчика. Це було там, де завжди є діти. І це могло статися з будь-якою дитиною. І, звичайно, хочеться зупинити це, щоб наші діти не травмувалися, щоб наші діти поблизу будинків гралися, і ми були впевнені за їхнє життя і здоров'я.
За словами батьків, таких майданчиків на районі чимало, і всі вони частково зламані або зношені. Будинок, де розташоване поле для гри, перебуває на балансі ЖЕКу номер 7. Батьківський комітет класу одразу надіслав лист до контори. У відповідь їм зазначили, що комунальники не опікуються дитячими та спортивними майданчиками.
У КП БМР ЖЕК номер 7 на балансі відсутні дитячі та спортивні майданчики. Відповідно до укладених договорів про надання послуги з управління з багатоквартирними будинками, в ціну на зазначену послугу не входить ремонт чи обслуговування дитячих спортивних майданчиків, що розміщені на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків.
А ось в управлінні молоді та спорту поки ситуацію офіційно коментувати не хочуть. Єдине, за словами його начальника Сергія Мартинова, всі майданчики перебувають у комунальній власності міста. Примітно, що після трагедії ворота прибрали, але хто це зробив, невідомо. Батьки схвильовані, на полі граються й інші діти, і вони також у зоні ризику.
Я сюди прийшла як мама будь-якої дитини з нашого району і також як від батьківського комітету нашого футбольного клубу. Адже до цього футбольного клубу ходить багато діточок з нашого району, і в основному зараз хлопці грають на ось цьому майданчику, на цьому, на 18-му будинку і на нашому 26-му. У мене єдине питання: хто має понести відповідальність за цей прикрий випадок? Хто має наглядати за дитячими майданчиками? Адже в 26-му домі у нас ситуація не найкраща. Ворота хитаються. Я розумію, що дітям потрібен спорт, дітям потрібні заняття. Зараз літо, вони горять футболом, вони хочуть займатися. Умов немає жодних.
Свідками шокуючої події стали діти, які в цей час грали поруч.
Ми з другом ось на цих качелях каталися і побачили, що ворота впали. Ми спочатку не бачили Макара, ті хлопці, що гралися з ним в футбол, то вони всіх почали звати на допомогу, а потім ми підійшли, ми побачили, що він там лежить без свідомості. І у нього там половина голови була в крові, то на нього ворота йому на голову геть впали. Багато дорослих підходило різного віку. І дідусі, і ще більш молоді підходили, всі йому допомагали, першу допомогу надавали.
Наш телеканал вже спрямував інформаційний запит до міської ради. Хто мав би слідкувати за станом майданчиків та чи понесе хтось відповідальність за таку халатність. А поки лікарі відчайдушно борються за життя маленького Макара, просимо і вас долучитись коштами на його лікування. Реквізити картки мами Вікторії ви бачите на екрані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.